Підготовка. Підготовка – це найбільш, мені здається, важлива частина всього recruitment процесу, тому що не тільки про те, як ми, як рекрутери, проводимо інтерв'ю, а взагалі на те, наскільки успішний буде весь процес. Скільки у нас було драми в деяких командах хайрінгових через, власне, те, що ми не зробили правильну підготовку, не приділили достатньо часу, бо всі ж біжать, всім треба вже, всім треба, от зараз вже є кандидат, нам треба вже йому зробити офер. Ми навчилися на дуже багато, ну, це було боляче, але ми навчилися казати ні. І ми навчилися казати, що поки ти не сядеш, не пропишеш профіль, не пропишеш запитання, не заповниш мені кілька форми, не напишеш правильний job description, не продумаєш процес і не проговориш це з командою, ми ніколи нікуди не рухаємося, бо у нас мало не передралися один раз <laughs> просто на дзвінку люди через те, що вони очікували різне, з цими різними очікуваннями, вони йшли на співбесіду, і вони, ну, коротше, треш, угар і содомія, не треба так робити. От, тому ми, як рекрутери, ми оунимо всю цю підготовку, тому це дуже важливо. Чим більш якісно ми її проведемо, тим вище буде якість кандидатів, бо ми будемо чітко розуміти, що таке хороший кандидат для нас для цієї вакансії. Менше буде нерелевантних кандидатів йти до менеджерів, менше ризик помилки найму, менше драми в hiring команді. Я кажу драма, бо мені болить, <laughs> я перепрошую, але це може бути так. Більше загальної прогнозованості в процесі. Тобто ви розумієте, що буде за процес, кого ми очікуємо, чи є такий ринок у нас взагалі, скільки це все займе часу і так далі. Менше сюрпризів, менше ризиків упередженості чи bias у зі сторони вас чи менеджерів, бо чим більш чітко ви прописуєте все, що вам потрібно, тим більш якісно все це працює, і прозорість для кандидатів, тому що чим більше у нас є інформації, тим більше нам не треба оце, типу, о, ми не знаємо, подивимось, скажемо вам, що буде далі, оці всі танці, а ми чітко знаємо, що буде далі і як саме ми прийматимемо рішення.